PowMR H V M шість і два M сорок вісім вольт. Відносно свіжий, двадцять четвертий рік. Тобто працював недовго. Працював, працював, згорів, був в ремонті. Його зремонтували. Є навіть чиїсь наклейки. Пломби цілі, тобто ще всередину після ремонту не лазили. Кажуть, попрацював п'ять хвилин і згорів знову. Принесли мені, питаюся, на що він мені і на що ви мені його принесли. Але люди адекватні, кажуть, у нас грошей багато, а у вас менше, і вам вони потрібні більше, ніж нам. Тож розбираємо, діагностуємо. Горів запобіжник понизу перший раз, тобто силова нижня йшла по жіночій статевій точно. Зараз ситуація аналогічна. Батарея в захист, згорів запобіжник. Отже, низ точно високо під питанням, і питання, чому згоріло. Отже, не тільки в мене зношені битки, і не тільки в мене губляться гвинти. Невже це таки по заводу були? По заводу би мали бути в потай. Знімаємо кришку. Відключаємо. Раз. Ну, щоб не вирвати. Якщо його розбирали, то вже би мали легко відніматися роз'єми, але фіг там. Не хочуть роз'єми відключатися. Тут відключали, може, та. Хай йому буде. Раз і два. Кришку в сторону. Ззовні, на перший погляд, майже все цивільно. Вже бачу один ганж. Винуватих поки назначати не буду. Є розуміння, що запобіжника тут нема, значить запобіжник згорів, напевно, на батареї або був додатковий. З чим повезло. Відсутні гвинти. От раз нема, два гвинта нема. Тут щось насрано. Цікаво, що і на що. Таке враження, що паяли щімку, але що біля неї так насрано, то питання гарне. Розбираємо далі. Коробка нас вітає яскравим спалахом по корпусу. А якщо дивитися далі, то видно, що мінялася низька, і тут якби особливо нема до чого домахатися, поки ми не поїдемо в сторону і не глянемо на вторинне джерело живлення. Паявся трансформатор, паявся, напевно, по носу зачерпнули з унітазу. Ні, то каніфоль, то не гамно. Чому то не відмили, я не знаю. Є якісь перемички. Очевидно, влупило первинне джерело живлення, не було вторинних живлень. Нащо так насрали і чому воно це зробило повторно, то питання окреме. Ну і зараз буду міряти.
Що по високій, по низькій, тому що першого разу висока не мінялася, тільки низ. Цікаво, що це все насране виглядає живим. Тобто, принаймні, явно пробитого нічого по блоку вторинних живлень первинних я не бачу. Спалений тільки низ, висока в порядку. Транзистори тут поставили, які були. Хлопці добре в тому розбираються, бо інша розпіновка запаяли як треба. Шунт зібрали з того, що було під руками. Я розумію, в столиці з деталями тяжко. Ну, от питання, чого воно згоріло повторно. І чи по заводу тут стоять резистори, бо ставили ті резистори тут так, як срали, мазали. Вони стоять криво, косо, як-небудь. І теж флюс не вимитий. Ну що ж, старі спеціалісти, їм же все одно. Я не сперечаюся. Добре, тут можна пробувати, як то кажуть, просто розпаявши спалену силову, подивитися, чи жива в нас частина живлення, і відповідно тоді приймати якісь рішення. Розпаюю силову. Силова тут попердолена повністю. Транзистори добрі, зауважень немає, але бачу з різних партій. Тобто, напевно, недобитки залишили і якби поміняли тільки частину. Самі транзистори, як я кажу, добрі, видно, ось кристал величезний. Чому за собою не помили? Я догадуюсь, то, напевно, була п'ятниця вечір, ніхто не буде тратити стільки спирту. Пищить, але пробує. Що ж він може хотіти? Він може хотіти вентилятори. На, маєш, чи мені шкода. ен ті сі-шку він може хотіти. О, а тепер можна замикати замикач. Готові? Оп. Гепне чи поїде? Не їде. триста міліампер і не їде. А це що було? Ні, з затримками поїхав. Недовго їхав. А чому? Транзистори навіть не встигли нагрітися. Треба підключати морду і дивитися, що він хоче. А ну ще разок. Струму йому може мало бути. А ну підкручу трохи. Та, він всього-навсього струму хотів. Відповідно, на обмеженні струму просідала напруга. І він вирубувався. Ну нічого, погоджую далі. Якщо дадуть добро, то дам гарантію до дверей і буду відмивати ту всю срань з каніфолі, що залишили Київські столичні майстри на блоці живлення. А тепер дивіться уважно. Отак виглядає пайка ламіра самоучки з інтернету, котрий неакуратно ставиться до техніки клієнтської. А оце пайка спеціально навчених професіоналів в сервісному центрі, котрі мають профільну освіту. Запам'ятайте і не переплутайте. Відмиваю я з плати полюції професіоналів. І бачу, що так залишати не можна. Дивіться, тут не пропаяні нормально ноги. Тут воно торчить, резистор гейтовий стоїть раком. Ну де ж так можна, блін? Хлопці, та покажіть їм, де в дядька Максима нормальний флюс продається на джі ес ем о два. Може, вони і паяти по-людськи будуть. А я то діло беру, поправляю, бо так лишити я це не зможу. Хоч я все одно дам на цей інвертор гарантію до дверей, ну але я так то не залишу. Я то нормально попропаюю, відмию, і хай працює нормально по-людськи, гарно. А що, я не професіонал, я собі можу дозволити дати гарантію тільки до дверей. Відмив, поправив. Ліпше я би того не робив. І бачу викрушений конденсатор. Я вже таке проходив. В схемі його міряти не можна. Він йде на четверту ногу. В схемі він буде мати мікрофарад з копійками, а по факту він, по-моєму, один нан. Лізу я міряти на другому інверторі, і він мені викрошується теж, блін. Добре, що інверторів маю кілька. Лізу в третій інвертор, один нанофарад. На четверту ногу. Це типова схема блока живлення для всіх інверторів. Я надіюся, що вони однакові всіх трьох були. Міняю конденсатор на один нанофарад. Ось він красавчик, покрошений, але ще також перевіряю, пробую поміряти його. І в результаті маю дев'ятсот дванадцять пікофарад. Коротше, один нан. Ставлю один нан. Розібрався з конденсатором, а тут вже декапітований обезбашений діод Д шістдесят п'ять. На ньому виходить коротке. Куди він включений? З трансформатора. І десь йде на другий бік. Тут демпфер, це конденсатор демпфера і резистор демпфера. Тут діод. Від основного силового він йде кудись взад. Відповідно, або це якийсь супресор, або діод. Мушу розбиратись. Якщо супресор, то коротке може бути, бо він паралельно обмотці може бути включений. Отак тому і не люблю після когось брати, бо ідіоти, блін, або криворукі напартачать, а ти потім то розгрібай. І неси відповідальність, бо хто останній, той і татко. Коротке залишається на платі. З включенням я вгадав, це обмотка трансформатора на вторинні живлення. Далі силове, тобто через Діод знімається імпульси дев'яносто з копійками кілогерц до ста кілогерц, тобто він швидкий мусить бути. На другий трансформатор, на вторинні гальванічно розв'язані живлення. ер ес один джей, скоріше за все, це воно є. Тобто один ампер шістсот вольт, але швидкий. Шукаю, що є під рукою, бо хоча тріснутий робочий, ставити його назад я собі не дозволю. Був на двісті п'ятдесят наносекунд, а я маю тисячу вольтовий один ампер на двадцять п'ять наносекунд. Це навіть краще, ставлю його. О, в мене спирт є навіть в суботу. Тому я можу домити той інвертор нормально. І як казав один задніпривідний в коментарях, я би ніколи тобі не дав в ремонт якусь техніку. Ти так неакуратно то робиш. Правильно, звертайтеся до професіоналів, вони вам зроблять так, як ви бачили. А я так не вмію, я на то не вчився, я роблю неакуратно. Тому та, йдіть до тих, хто знає, як то зробити правильно. А я, як каже дядько Максим, я то роблю неправильно. І навіть не знаю, як то правильно має бути зроблено. Ну що, включаю ще раз перед тим, як зібрати, чи все нормально, чи щось не щикне знову. І тоді під навантаженням. Що ж це от за вузол, що вони транзистор міняли і стабілітрон? Мені, чи, чи діод, діод, не стабілітрон, зет де. Мені ні разу цей вузол не вилітав, я навіть не знаю, що то таке. Але дивитися вже по схемі я не маю часу. Домиваю за професіоналами і вмикаємо. Ще дивлюся, професіонали тут насрали своїми полюціями. А це є конденсатор блока живлення від двісті двадцять. Обв'язка тут ціла не паяна. Інвертору менше року. Нащо вони тут паяли? Що з тим конденсатором і тільки ним могло бути не так? Не знаю. Вгадувати без призів не люблю. Просто домиваю і все. І що з того вийшло? Вмикаю. Є, світиться. Збираю і тестуємо під навантаженням. Відмив то палене, бо київський сервіс не вважає за потрібне мити. І ще звертаю увагу, тут коли й жуйки були. Принаймні є місця, а на платі нема. Але і підтьоків жирних нема, може не було з заводу. Може вже не варто їх аж так бакланити. Напевно, цього не було, бо сліди би залишились на корпусі. Що ж, давайте дивитися, чи він не згорить. Підключаю блок живлення. Вмикаю. Навантаження, поки лампа і електросокира, то є триста ват приблизно. Чекаємо запуску. Готую собі на перевірку байпас і калорифер на кіловат.
Продувся плавний пуск, друге реле працює. Свистить цей блок, ви вже би то мали запам'ятати. Так, тепер двісті двадцять подаю мережеве. Закричав, мережу побачив, чекаємо байпасу. двісті шістдесят шість ватт він зараз бачить. Я думаю, то вже можна зняти. Він вже навіть під нігтями не дівчинка. Напевно, тут з байпасом затримка велика, ну то будемо чекати, куди ми дінемося. І так вже сьома минула, і неробочий день. Куди нам поспішати? Але він не хоче, собака дика, переходити. Може, його навчили працювати від акумулятора. Ладно, нема часу, я вже голодний. А ще в магазин треба їхати і готувати вечерю. Так, влупив, зразу кіловат бачу включений один тридцять п'ять кіловата. один тридцять шість, працює. двісті двадцять йому забираю. От він загубив, загалом працює. Йому, звичайно, шість би дати кіловат, але я не маю технічної можливості. Транзистори оригінальні, верх в оригіналі, я думаю, буде працювати, але то не точно. Вентилятори він ще навіть не вмикає з тим навантаженням, напевно, по нагріві собі включить. На початку продував. Ну і все, день пройшов, сьома година вечора. Одна зарядна станція після місяця в іншому сервісі, де віддали повною невключайкою, тоді як ді сі працювало. Зробив морду, дійшов до процесора, нічого не заробив. Далі інвертор після надругання в київському сервісі, який може згоріти і далі. Чи зароблю я щось на ньому, не знаю, то покаже час. Зараз поїду в магазин, скажу, з вами розрахуюся, коли заберуть інвертор, якщо він не згорить. Тепер, правда, забирають їх не скоро, бо, як, як то кажуть, відключень нема, нікому ніхто не спішиться. День пройшов. Будемо сьогодні їсти то, що лишилося зі вчора. А, ні, не зі вчора. Вчора я реб робив, нічого не зробив. З позавчора. А як пройшла ваша субота? Є байпас. Крім двадцять третього, ще перший пункт в меню треба було поміняти. Там стояло... Не пам'ятаю, що там стояло. Коротше, перший пункт. Є байпас. Тепер при відключенні він переходить на акумулятор. І, відповідно, переходить назад на мережу.